Всі мої вітання. Я постараюсь дуже швидко і е, інформаційно стисло зараз зробити заяву з приводу подій, які відбулися біля мого рідного безвіка, куди прилетіли скандери, коли було шикування хлопців військових. І за моєю інформацією загиблих більше 70 чоловік. І як пишуть самі люди, вже е, хлопців швидко і тихенько поховали. Без суда і слідства. Я хотів спочатку зробити відкрите відеозвернення і е, заяву щодо цієї трагедії, е, звернувшись до влади. Але е, я думаю, що люди мене не зрозуміють і звинуватять у Державній Зраді. Тому що сьогодні звертатися до нашої влади це все одно, що звертатися до ворога, в даній ситуації внутрішнього. Тому що Такі злочини не озвучуються, ці злочини замовчуються. Жодного захисту сьогодні сумського регіону, сумських сіл, при е, кордонних сіл немає. Тому мене приємно здивувала та ситуація, що е, люди масово зараз почали писати про цю трагедію, яка чомусь так же само масово ігнорується нашою владою. Давайте не забувати, що ми все-таки джерело влади. Тому я би хотів звернутися в першу чергу до людей, до сумчан, до українців, щоб якомога більше сьогодні говорили про цю ситуацію, про цю трагедію, яка не просто нічому не вчить, а наче як дає навіть приклад, як знищувати наших хлопців, коли непрофесійність комбатів призводить до таких трагічних наслідків. Разом з тим. Сьогоднішній день я витратив повністю на документи, точніше, на звернення, на запити, на адвокатські запити, на е журналістські запити щодо цієї ситуації, яка відбулася. На підставі також звернень людей і військових в тому числі. Тому потрібно не тільки говорити, потрібно змушувати. Цю зелену владу робити все для захисту і держави, і кожного українця, а не здавати сьогодні Сумщинам. Моє звернення сьогодні стосується ситуації, яка, яка відбулася, вибачте, біля села Безик, і обстрілу сумських сіл. Де люди себе вважають просто беззахисними. Отже, голові Служби безпеки України, Генеральному прокурору України це всі листи, які зараз пішли, державним шановним послам Держав партнерів України, Верховному головному команду збройних сил України та президенту України, Голові Служби безпеки України, директор Державного бюро розслідувань. Генеральному прокурором України, міністр внутрішніх справ України, Голові Комітету виконавці України з питань правоохоронної діяльності та нацбезпеки оборони і розвідки. Всі ці заяви написані з метою створення військової слідчої комісії, притягнення до кримінальної відповідальності за халатність, а можливо і за державну зраду. Відповідних державних чиновників в першу чергу і військових. Тому е, запит несе в собі вимогу по створенню ряду комісій розслідувань з залученням і депутатів, і міжнародних експертів. Тепер стосовно депутатів. Чому ви мовчите, сумчани? І не запитуйте, де ваші нардепи. Я йшов в нардепи колись по сумам. По рідним сумам. Ну, сумчани вирішили, хай лучше обізяна з надписю Слуга народа, чим свій земляк від Сумщини. Тому два нардепи. Взагалі не знаєте, де Сумщина знаходиться, але ви їх зробили нардепами. Інші нардепи, хоч від сум, користі від них ніякої. Окрім того, що вони самі собі виписують гроші на компенсацію то житла, то діяльності, то клянчать деньги якоби на е, зміцнення неба, ППО і Сум, а насправді просто роз... займаються розкраданням. Зокрема, мова йде про Васильєва. Хтось запитав вас, де взагалі цей нардеп? Чому ви не берете їх за глотку, щоб вони своїми жопами приїжджали на прикордонні е, села? Зі своєю охороною, зі своїми помічниками, зі Служби безпеки України. Дивіться, прильотів би не було. Харе з ними робити селфі, коли вони там приїжджають раз у полгода. Харе їм писати в Фейсбуках. Вони вас не чують. Ви е, просите підтримати законопроект 1137 д е, щодо е, мобілізації е, юнаків е, з обмеженими е, ВАДами до 25 років. Ви їм пишете, прийміть плюс. Кому ви пишете, до кого ви звертаєтесь? Ніхто з нардепів, з міністрів, з влади, ніхто нічого не сказав про цю ситуацію, про цю трагедію біля рідного мого Безрика. Вони тільки займаються своїми справами, виключно своїми справами. І то у мене зараз надія лише на цей лист до послів країн, партнерів України, щоб долучилися. Також на кожне звернення я підготував цілий ряд ось, переписок коментарів. Робота була проведена колосальна, і все це за власні кошти. І коли мені там сьогодні пишуть про те, що. Ти не робиш пости, ти не виходиш на відео, тому люди тобі не скидають Гроші, мені важливіше сьогодні закрити ці питання, тому що якщо дасть Бог тільки всі листи, звернення, факти, аргументи, докази, документи, відео, фіксація, ситуація, яка відбулася під Безриком, дойде хоч кудись, хоч в один достукається кабінет, якому зацікавляться в цьому, а в будь-якому випадку хтось зацікавиться, то це вже плюс. Від мене колосальний. Не слав'ясний, а конкретний. Подіям. Тому що, вибачте, пізитні мішки ворочі, треба тепер сьогодні щось вже робити. І заставляти владу. Працювати на державу і на українців. Ну, не хочуть вони. Значить, будемо змушувати. Я моніторю сьогодні новини: не йде про безріб, не йде про сироватку, про Чернеччину, про е, обстріли. Немає нічого. Ми сьогодні один на один залишилися з вами в цій війні. Ну так, з нами ще ж без угла, Оця мозгла, яка теж написала про цю ситуацію про Безик, сказавши, що ну як сам же, там якісь якоби розумні речі, але насправді коли вона мовчить і приємно слухати. Тому від вас я прошу розголосу. І від вас я вимагаю, щоб ви сьогодні тащили, шукали, визванювали. Нардепів за кадики за яйця на їхні виборчі округи, де вони бігали і е, обиралися в нардепи, і сьогодні свої жопи поприставили на... роки вперед, забезпечили. Один Ананченко там створює свій благодійний фонд, який разом з е, військовою адміністрацією Сум е, буде співпрацювати, тобто бабки відмивати. Де молоток, де Деркач, де ці діятелі іскусства орігіналських? Пообирали. Так змушуйте їх працювати. А то як зарплати собі і допоможникам, так вони попіднімали. Причому ходять всім нам ідіотам, типу, розказують, що не зарплата 30 тисяч гривень. Так це не гроші. І це не найголовний їхній дохід. Саме головний їхній дохід це повністю компенсація їхнього е е е житла, е е діяльності нардепської з державного бюджету України. Плюс дотації, плюс премії. І е за кожну поїздку, за кожен, який е перду. Компенсували, поїхав компенсували. Ручку купив компенсували. Оце бабки, вони молотять. І сидять, розказують, пості роблять, що їм болить. Шакі їм болить. Сьогодні треба е, повністю захистити Сумський регіон, який по всім признакам просто вже зданий. Зато у нас же є достіження, Курск. Правда, хлопці вже з Покровська перекинули на сусідні села. На Мердоград. Зато у нас курст. А Сумський регіон здається. Знищується, села, з лица землі старається. І жодного слова. Так а хто буде за нас говорити? Я, я собі вже на дві кримінальні справи наговорив. Подозріваю, що ще на одну э, підозру по э, що вони там придумають? По державній зраді чи э, по. Сварки на Адресу військової країни за держави. я ще, навіть, собі тут написав. Так може з цього хоч користь буде, тому що ці всі бумаги вони захищені законом України про журналістську діяльність і законом України про адвокатську діяльність. Тому що я плачу адвокату за кожну бумажку. Так скажіть мені, я маю сидіти пасти, писати і гроші клянті, чи хоч якусь користь приносити цій державі дала до державі просто людям і хлопцям, навіть своїм землякам. Сидячи днями, вже голова так пухне. Збираючи матеріали, вичитуючи документи, запускаючи гарячу лінію, вичитуючи коментарі, готуючи документи, оплачуючи кожну бумажку, кожний конверт, кожну марку. А потім отримувати підозри. То мені одному це треба? Ви самі все чудово знаєте і бачите. То не треба мовчати. Треба говорити і захищати тих людей, які хоч щось в цій країні намагаються зробити корисного. Не вибачте піздіжом, а ділом. І тільки ви, виходить, одні е, пишете в соціальних мережах про ситуацію біля Безика. Все. Всім іншим взагалі по барабану до Дафені. Клімкін приїхав. Климкін приїхав і поїхав. Зато на сьогодні відкрили меморіал е, е, жертв Кримського татарів. Лучше б в міжнародному суді, де ви проїбали позов проти Росії по всім пунктам. Лучше б там виграли суд. Всі пункти. І кримських татар, і ущемлення, і переслідування, і напад на територію України, докази фінансування присутності російської техніки в Україні. Нічого не доказали. Зато вони меморіал відкривають. Тому, будь ласка, говоріть, кричіть і вимагайте від кожного нардепа, яких ви побирали, долбойобів, придурків, і дебілів, і корупціонерів. Ви, ви обрали. Ви не захотіли обирати сумських своїх земляків. Я навіть не про себе зараз говорю. Так само на округі Ляшка, де обрали Гунька, цього Підараса. Ви не обрали, Чернігівщина, ви не обрали свого земляка, військового, який, як положено, в нормальному цивілізованому світі з дитинкою, з дружиною їздив по округам, балотувався в нардепи. Ви урода і козла вонючого. Корупціонера, який ж поля позабирав, і хліб окрім війни почав вивозити. Ви його дебіла сука, суку цього кончено, вибрали нардепом. А в нас Дебіла Васильєва, шизофреніка, і є же подобним, придурки повибирали. Так заставляйте працювати їх. Хай суки беруть і йдуть, працюють. Всіх своїх помощників, яким попіднімали зарплати премії, з собою туди на округа, в поля, на фронт. Один не один із не пролетить. А не фоточки вони, відео, селфі роблять, а ви в їм там пишете. Пане депутати, прийміть закон, кому ви пишете, перед ким ви уніжаєтеся? На дерева всіх, їх і потопить нахуй у річках, якщо не, не хочуть захищати державу і свій округ. А не селфістами виставляйте. Виставляйте далі фотки селфі з ними. Радійте, що, один, що нардеп зараз у полгода приїхав е до вас на округ. Сраною мітлою і лопатою по горбу ладо таких приймати нардепов. І вилами, блядь, на шию. Так їх, сука, захромить, і отуда, блядь, на фронт. На Харкову туди. На сумські села. А не, ми змушені провести засідання в Низах, бо наша рідна юнаківка встигана. Що з вашого засідання? Яке КПД з вашого засідання? Гниде. Всім дякую. Документи відправляю. І звертаюся. І до Зеленського. До ГПУ, до СБУ, до МВС, до ДБР, до Генштаба, до Міністерства оборони, до журнал продажних наших, які тільки й пишуть, що то Оскар кіра філішахрайка лаборант, то військові, які звертаються до президента, скажуть, що це, це труси. Ви вже допизділися до того, що за сук пацанов положили, яких можна було врятувати, якби ви розголос дали свого часу. Не було б 128-ї бригади, тому ж комбата б тоді ще убрали би, якого ви так захищали. А думайте, що ви робите? Кров наших хлопців на ваших теж руках журнашлюхи. Ні слова ніде не пишете, не кажете. Чим ви думаєте, головою чи жопою? Чи ви думаєте, після війни вам все проститься і забудеться? Нахуй такий журнашлюх з України. Ми з усіма цими підарасами, які сьогодні сидять на держбюджеті, собі зарплати премії виписують, придумають з потолка. Декларації у нардепа в Сумських ніхіра одна зарплата. Вообще однієпи нардепше 34 долара на щиту. Так хоть би, блядь, дуже дороги, дебілі б без нас не робили. 34 долара на щиту. Як ти сука, живеш? Калюжами питайся. Водой з калюж тільки хлібчеш. Да бур'яніці на, на городі, не бойся. Вже таких з нас дебілів роблять. Тому звертайтеся до всіх, щоб. Створювали комісію, щоб виїхали на місце події, щоб е, е, притягнули до кримінальної, е, до кримінальної відповідальності всіх, там, там, якщо щас кавердуть, і ви це знаєте, не хуже мене. Там замішаних буде. Ланка до самого Києва доведе. Тому що коли треба українця переслідувати, е, прослуховувати, відстежувати за ним, все є. Так не вже ви думаєте, що е, е, всі прильоти, знаючи, де, коли військові розмістяться і коли буде шикування? Це що, на карти кидають расисти? Отримують інформацію. А які знають, що там слідять за цим всім і відслідковують? Ці мовчать, а ті бомблять. А ми далі будемо теж мовчати, я не буду мовчати, я в мене хоч е, со, е, совість чиста. Я вже заговарюю, тому що я другі сутки сиджу з цими все документами. Мо ніколи такого не було, щоб я так заїкався на відео. Тому що вже другі сутки без сна. Плюс е, зараз проходжу лікування після Покровська, після цього кошмара, який я туди з'їздив, щоб мені ще якийсь підарас Гандон, Камбат угрожав і перекривав виїзд з готеля. Це що що вони, суки, пацанам там роблять, якщо вони собі можуть дозволити за участі Генеральної прокуратури, ну, прокурорів місцевих, ДБР-ців е і ВСПників Донецьких, залучивши машини і людей, одного оскара ловить. Ну їм там є, що тірять, я скоро все розкажу. Подожди, не все одразу. Дайте тепер по сумам розібратися. Ніхто ж, не де, ні... ви ж сука, не поважаєш поважиш можливості, хуя й більше. Хуй ви там, сука, сидите в парламенті, щоб уже, та, блядь, люстра на вас, сука, впала, тільки щоб ноги не квакнули. Можна ж запити зробити, можна ж круглі столи міжнародних організацій залучити, створити, виїзне засідання зробити комітетів на місце події. Викликати в комітет, Верховну Раду викликати на ковір, і того то ж самого губернатора. І представників Сумської поліції, вірні, яка в перші дні війни в женській платі. І коли цей Федора Сананченко нардеп пише, що е е е рекомендую всім евакуюватися, і тіпа, евакуація вся організована, ким організована? Ти перевіряв. Там організовано тільки е е виплати, хабарі, прайс за зелений коридор і за комфортний виїзд. Оце не хорошо організовано у сумських чиновників. А ще у Сум хорошо організовані хабарі. А у вас хорошо організовано з бюджету состати гроші на своймання. От у вас хорошо організовано. Хочеш перевірити, як організовується евакуація людей. Так виїдь, падла, провір. Скуска хорошо евакуація, організовується. Тут тобі гарячі лінії, тут тобі і гуманітарка, і все. А ми битве, що нам? Вони ж хочуть показати міжнародній спільноті, що вони дотримуються закону по правам людини. А ми в хто? Ми в хто? Скатини чи що? А нам не натр... нас не треба дотримуватись, наш прав. Нас нам да по асфальту тягати, зато е, курськи повинні подивитися, яка в Україні власть хороша. Поїздуйте, сука, туди, свій курс і там руководіть, а ми собі нову виберемо. І пить у з місці зюркою зусить та пиздути. Щобмо тим йоблом усім, які 30 років цієї війни вели. Де хоч одна гнида сьогодні, де хоч одне падло, яке кричала, я готовий вже за Україну. Поїздуть напрядок, здихайте, время ваше. Докажіть хоч щось, а не футкайте з автоматами. Поки магазини не випадуть. Тому піднімайте свої, вибачте мене жупи, і піднімайте жупи ваших нардепів, яких ви повибирали. І пишіть і кричіть і стукайте, так як це я роблю. Пишіть петиції про створення комісій. Вимагайте від Військової Сумської обласної адміністрації термінового засідання і виїзного засідання. Сьогодні без екзат сироватка. Потім Чернечина, токарі, Низи, Хотінь. Ви ж чудово розумієте, що е, без участі внутрішніх посадових гнид орки на нашій території себе так не чувствують хорошо. Як себе дома, бляді. Тож тобто ви ніхто ми не знаємо, де хто построєння, а вони вже знають і куди стріляти знають. З кого тут дураків роблять? Так як нам розказують, що енергоблоки на ремонті, тобто для Польщі енергоблоки не на ремонті, українська електрика е е, продається. А у нас, для нас, ми повинні е е, криси сидіти в темноті, ви що не знаєте, для чого це робиться. Щоб не гавкали, ні тямка на Майдани не збиралися. Вони нам, як бидлу дадуть за сутки на пару годин світ. і думаєш, бігаєш, куди то телефон поставити, на зарядку, чи е е е їсти приготувати, чи голову мить, бо вже засалена. Чи дітей покупати, чи в школу завтра відправити наготовити на їм теж їсти. Бо тобі дали 3-4 часа на світ. Яке там уже возмущення. Суми мають захистити самі сумчани. Тому що, окрім нас з вами, вони нікому не потрібні. І ніхто не знає правду, так як по Полтаві. Сидить береза, є блом в Фейсбуці, а двоював уже, кстати, все, списаний. Учора по бабським монастирям переховувався, сьогодні він вже списаний, і розказує, що в Полтаві не все так печально і настільки загинуло, як там розганяють зраду. Що? Сосе що у зелених вже? На подсосі. Щоб назад не мобілізували. І таких чмошників блюдолизів. На кожному шагу, на кожному повороті. Зато у них підписників мільйони. Бо ви на них підписуєтесь. А люди сьогодні справді не потрібні. А тоді плачете по Кузьмі та по всім остальним. А що ви зробили, щоб його не вбрали? Або що ви зробили, щоб в наступний раз побоялися тронути когось? Свічку виставили тільки в себе соцмережах. Все? Зато до цих піде записуєтеся пачками. В подписники лізете. Виставили, треба мільйон забрати. Куди? Що? Ніхто не спрашує з вас. Не перевіряє, в бригаді, на якийсь запит. Ви запит хоч один бачили від військових. Ви знаєте, що таке запит від військових? Це вас отак беруть загодку за військові і дежуть до тих пор, моз бути, поки ви їм ці запити закриєте. А не висять монобанки на, на сотні мільйонів гривень. Туди запит, на ту бригаду, на ту бригаду. По полгода висять, у притулі, старанка і чому так. Хороші у вас запити по полгода. А бригади хоч такі існують, а запити хоч такі є, немає. І ви за 15 хвилин українці мільйон забирали. Браво! А потім такі прильоти. І ви нічто не задайтесь вопросом. Ви де ніби бачили військових на Хаммерсах, на джипах, з дронами дорогими. Все ж, все ж на фронт. Все ж які піддали на фронт передають, а хоч доходи до фронту. У нас, пацани, як на зілу, так і на старому Камазі. І з дроном превентованим тричі ізолянтою. А ви висновки не робите. А ось кіро одному воно теж, знаєте, не треба. Ускільки вже собі за три роки гемора заробив. І кримінальних справ, і гемора, і Боргів, і все остальне, і болячок. Все, повіз документи. Всім дякую вибачте за емоції, які є вже. Ми сумські всі такі. Емоціональні, але відкритіші. В принципі, як і всі українці. Так що беріть ситуацію розголосом. А на репі за яйця. І от туди на фронт. На прикордонні села. І чиновники своїх сумських потрусіть. Хай хоч докладуть і скажуть, скільки дійсно загинуло і чому так відбулася ситуація. І хто їх там шокував, построєння вони там робили. Всім дякую.